Якби одного разу ви зустріли людину, яка би виглядала як монах, але стверджувала, що сам монахом не являється, однак монахів бачив. Цікавою була би наша реакція. Сьогодні історія трошечки подібна, тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо. Welcome. Колись Аба Макарій, єгиптянин, прийшов на службу, яку звершував Аба Памбо. І брати, знаючи його, дуже просили в нього про слово. На що Аба сказав: «Я сам, брати, монахом то ще не є, але монахів бачив. Одного разу, перебуваючи в своїй келії, з'явилося в мене таке прагнення, щоб піти в глибину пустелі і приглянутись, що там відбувається. І це прагнення просто звучало як голос, який спонукав мене ось туди йти. Каже, спочатку відкидав цю думку, бо думав, може, вона від злого. Але оскільки вона тривала п'ять років, вирішив все-таки піти. Ішов довго тією пустелею, врешті-решт дійшов до невеликого острівця, довкола якого була вода, і там приходило багато-багато всяких звірів, щоб її пити. І посеред того острівця він побачив двох чоловіків, які були голі. Злякався, бо думав, що, що це якісь духи. От, і почав тремтіти. Вони ж побачили, що він тремтить, і сказали: не бійся, ми також люди, як і ти. Тоді Абба запитав у них: хто ви, звідки, і як ви тут опинилися? І вони ж відповіли йому, що я там з тої місцевості, і той, з тої, ми були в одному монастирі і однодушно вирішили віддатися ось такому самотньому життю. І тоді він запитав у них, як йому стати також монахом. Вони відповіли, що монах, який не відрікається від усього, що має, от не монах. Тоді Абба відповів їм: брати, але я занадто слабкий, щоб вас наслідувати. І на це почув таку відповідь. Якщо так, то повертайся до своєї келії і оплакуй свої гріхи. Поміж цим також питалися в нього, чи Ніл розливається, як і раніше, чи є в світі добробут, на що Абба так, власне, з ними спілкувався і так їм відповідав. Після того Абба, дивившись на цих братів, до яких промовляв, каже: ось тому, брати, я й кажу, що сам я монахом то не являюсь, але монахів бачив.
Цікаво, бо саме цей Аба, він являється пустельником, який дуже добре знав, був в близьких відносинах, а це свідчить про те, що він був приблизно на тому самому рівні, що і найбільші пустельники. Тобто це людина, яка дійсно для інших була прикладом і таким горливим, толковим монахом. Але сам про себе говорить щось зовсім інакше, тому що має ціль набагато-набагато більшу. Панство, цією розповіддю, з одного боку, надіюся, що приверну більше вашої уваги до якоїсь аскези, от чогось більшого, чогось, в чому людина справді може відректись усього заради більшої цілі. А разом з тим, то хотів би вас заохотити до того, щоб е, ви ніколи не розчаровувалися, що не являєтеся тим, ким би хотіли бути, але постійно бачачи добрий приклад, якусь більшу ціль, вищі наміри, до цього прямували. І цілком можливо, що одного дня я скажу, що так і нічого не осягнув, але для інших людей я буду величезним прикладом, якого вони потребують. Дякую вам, хай Бог благословить вам, підтримає і допоможе осягнути цю святість, до якої нас кличе. Па!